Вітаю, друзі! З вами психолог Елена Литвинова і мій маленький помічник. Хто дивився мої, мій розбір з Єленою Шпундрою про Підіді, ви його бачили на задньому фоні. Він трішки підріс і йде гуляти. Я дякую вам за всі коментарі, які ви лишали під моїм минулим відео, під пропози... за пропозиції. І сьогодні моє відео присвячене буде двом запитам, які я отримала від вас. Це стосується однієї родини, а саме Маша і Оля Полякова. Ви запитали мене, що я можу сказати про оновлену Олю Полякову, і також запитували мене, що я можу сказати про розбір, як я можу прокоментувати інтерв'ю Маші Полякової Славі Дьоміну. І я вирішила об'єднати ці дві теми в одну, тому що одна тема не може бути без іншої. Машу дуже важко зараз розглядати як окрему особистість в плані шоу-бізнесу, тому що це ще маленька дівчинка, це ще підліток, це ще дитина. І багато в чому я зараз буду посилатися на три відео, які я подивилася на цьому тижні. Вони були довгими, тобто зайняло це дуже багато часу, я не знаю, майже, мабуть, п'ять годин. І я буду посилатися весь час до них. Ну от, почнемо ми, звичайно, з Олі Полякової, тому що без цього ніяк. Вона є зірка, вона є дуже популярна особистість у нашому шоу-бізнесі. І для того, щоб ви мені не писали там, що я їй заздрю чи щось, я згодна те, що вона дуже вродлива жінка, дуже гарна, вона чудово виглядає як на свій вік, так і на вік багато молодших. Вона, ну, можна сказати, що вона виглядає молодше за свій вік, да? Красива жінка, довгонога, безумовно, талановита. Це ми теж не можемо заперечувати. І ми пам'ятаємо всі скандали, які були і про шоу «Дорослі дівчата». До речі, пам'ятаємо, да? Можливо, цю переда... цей випуск мені варто було почати з такої їхньої такої відбивочки «Дорослі дівчатка, пу!». І от вони з Машею перестали випускати ці передачі, і було багато пліток, чому це сталося. А Оля обіцяла щось пояснити наприкінці весни, нічого вона, звичайно, не пояснила. Потім це нібито все так стихло, вона намагалася робити якісь свої інші проекти, а скандал почався з того, що, як би це так назвати, блогер, не блогер, коротше, людина, яка хоче бути дуже відомою, Влад Міцкевич, сказав, що в них був роман, показував там якісь докази цього, понісся дуже великий скандал по, по, по цій темі, хтось вірив, хтось не вірив, і от нібито на цій, через, через це вони перестали випускати свої нові випуски дорослих дівчат, тому що Маша і Оля нібито посварилися. Було багато пліток, було багато випусків з цих розборів. Ми не можемо говорити, чи це є стовідсоткова правда, чи ні.
А, але ж щось та й було. І мож, я зараз скажу навіть, чому я можу повірити в те, що якісь стосунки між Владом і Олею були. Я поясню це далі в своєму відео. Так от, зустрілися Оля і Маша для того, щоб поговорити, які ж зміни відбулися за цей час, чому не було дорослих дівчат, що, що сталося і так далі і тому подібне. Ну, Оля, звичайно, сказала, що вона нарешті пішла до психотерапевта. А в них навіть був присвячений випуск тому, що Оля не довіряє психотерапевтам, що Оля каже, що це все чепуха, що це їм не потрібно, нам не потрібно вірити, що ми нічого не робимо, що кожна нормальна людина може розібратися з собою сама. Маша їй, звичайно, заперечувала і казала, що я давно у терапії, я знаю, як це важливо. І у них ця вся передача була побудована на цьому. І от Оля нібито пішла у психотерапію, вона сказала, що вона від, на неї відходила цілих е, два чи три місяці, по три рази на тиждень, і все, вона все про себе зрозуміла. А після цього вона стала щас зараз закидатися дуже такими е, фразами, психологічними термінами, психологічними банальними такими шаблонами, ну, щоб показати, що вона така, знаєте, вже пропрацьована. І Маша каже, а чого ти пішла? І Оля каже, ну як? Мене дістала криза середнього віку. Вона зазвичай починається у жінок в тридцять сім років і до сорока одного. А ти бач, яка, яка я, я запізнилася, мене вона, до мене вона прийшла набагато пізніше. Ну, по-перше, ну, знов-таки, це такий, знаєте, шаблон, що криза має прийти, от вам сьогодні стукнуло тридцять сім, і до вас тук-тук у двері постукала ця криза, сказала, здрасті, я прийшла, бо тобі вже тридцять сім. І у сорок один рік вона має вже піти. Ні. У всіх все відбувається по-різному, це залежить від багатьох речей, і декого ця криза абсолютно спокійно обходить стороною, і це залежить від того, наскільки людина розвинена, наскільки людина розвинена всередині себе, наскільки вона себе сприймає не тільки як обгортку, про що я, до речі, говорила в своєму минулому відео про фільм «Субстанція», да? Коли жінки сприймають себе тільки як об'єкт, який вам може бути цікавий, і нічого не, немає всередині, то тоді ця криза і е, приходить. А коли ти постійно е, зайнятий чим-то, коли ти чимось, чи коли ти розвиваєшся, коли ти наповнений зсередини, і ти не тільки ось оця така картинка, да, ідеальна, то вона може пройти достатньо гармонійно, якщо ти відбувся всередині себе. Ми зараз не говоримо про успішний успіх, як, як дуже люблять говорити про це всі зараз у соцмережах. Ну і от, і вона нібито ходила, вона все про себе зрозуміла, і Маша питає, чого ж ти пішла? Ну до мене ж криза прийшла. Та ні, не криза це прийшла. Просто коли грянув цей скандал, грянув грім, звичайно, що Ольга була до цього не готова. Звичайно, що відбулася криза у її саморозумінні, тому що до цього вона була улюбленицею публіки. Ми будемо говорити про те, що вона достатньо розумна жінка, в неї гарне почуття гумору, вона дуже швидко реагує на якісь такі випади, вона дуже може швидко це парувати, от знаєте, як такий пінг-понг словесний. Така, що за словом в карман не полізе.
І, звичайно, її це вразило, що вона перестала, ну, бути вже такою улюбленицею, на неї понісся хейт, і, звичайно, могло це загрожувати навіть її родині. А чому саме це, ну, може, такі маленька навіть інтрижка, не будемо говорити на сто процентів, що це було так, я в це вірю, чи я в це не вірю. Чому це могло відбутися? Це могло відбутися тому, що у Олі велика різниця з її чоловіком і з інтерв'ю Олексієм Сухановим, яке я теж передивилася. А видно, що в них, знаєте, такий шлюб, він вже дуже сталий, чоловік набагато старший, а Оля, вона ще така дівчинка, яка і як будь-яка творча особистість, як будь-яка особистість, яка публічна, їй потрібне захоплення, їй потрібно весь час доводити собі і оточенню, яка вона класна, вона весь час тягнеться до цього. І вона весь час про це говорить. Вона в інтерв'ю Маші, вона говорить про те, що ой, якби мій розум мені тоді у двадцять, то я б Гремі мала б у двадцять п'ять. Тобто в неї є певні амбіції. В неї так, також є певні е, думки про себе, що вона хоче від себе, якою вона хоче бути. Ну і, звичайно, оцей е, Влад Міцкевич, е, я коли подивилася інтерв'ю з ним, він мені нагадав дещо Поліграфа Поліграфовича, хоча зараз не знаю, чи можна, чи не можна цитувати Булгакова за його подачею думок і за його от, взагалі тим, як він на життя дивиться. Ну, він просто підліз в той момент, коли, можливо, Оля відчувала себе якось не дуже добре, а можливо, зіграв на якихось її слабких нотках, на її слабких місцях, які є в кожної людини. І от тому, можливо, там щось і було. І, звичайно, це вже була загроза певним стосункам, певному іміджу у шлюбі, і у шлюбі, і певному іміджі і Олі, і її чоловіка. Тому, звичайно, криза прийшла, не криза середнього віку, а криза того, що сталося. І, звичайно, можливо, вона і пішла на кілька консультацій до психотерапевта. Але чому вона там не затрималася? Вона каже, що вона дуже системна людина, що вона швидко про себе все зрозуміла, і їй це вже не потрібно. Та ні, вона, психотерапевт дещо, можливо, заспокоїв її емоції, а глибше вона йти в них не хоче. Оця вся бравадна така поведінка Ольги Полякової, а ви знаєте, вона може видаватися навіть певним таким захистом. Коли я все перевожу в жарт, коли я все перевожу в такий навіть напівабсурд, а для того, щоб мене не дістали мої якісь там не кволі місця, а слабкі місця, мої такі якісь больові точки. Тому що я не хочу допускати до себе людей, щоб мені не зробили боляче. А ми можемо припускати, а я можу тільки припускати з того, що я бачу, що вона, як би то не було, вона достатньо невпевнена в собі людина, тому вона і на, хоче весь час досягати, досягати, досягати. Тому вона така вимоглива до себе, як вона говорила, до своїх музикантів, і що перейняла її старша донька Маша. Переходимо на Машу. Ну, інтерв'ю Слави Дьоміна мене трішечки вразило, тому що він занадто багато, як на мій погляд, фокусувався на вопро-, на питаннях, пов'язаних з інтимом, пов'язаних з, ну, з цією темою, і Маші було від цього трішечки не, незручно, тому що, ну як не крути, вона ще дитина. дев'ятнадцять років – це дитина. Звичайно, вона каже, що я вже така самостійна, я така доросла, але це ще дитина. Зараз навіть говорять про те, що підлітковий вік продовжено до двадцяти чотирьох років. Тобто ти можеш бути сформована як вже дуже гарна, доросла, дуже приваблива жінка, але ментально ти ще не доросла. І от, ну, вона відчувала себе ніяково, тому що, звичайно, це інтерв'ю можуть дивитися і мама, тато, бабуся. Що вона, як, що вона буде говорити? Чому це сорокарічного дядьку ця тема так цікавить? От іменно докопатися до маленької дівчинки, до молодесенької дівчинки, яку ти пам'ятаєш там з десяти років, да, і там, чи з п'яти, і докопатися до неї саме по цій темі. І от що з інтерв'ю зі Славою ми можемо подумати про Машу. Ну, перш за все, а Маша, вона дуже хоче бути близькою до мами. І вона про це якось, знаєте, так проговорено було, що, ну, звичайно, я розумію, що в мами не було часу. Да, в мами не було часу, тому що коли Маша народилася, мама була зайнята кар'єрою. І ми пам'ятаємо тоді Олю Полякову, що вона почала розвивати свою кар'єру. Я її, звичайно, пам'ятаю і раніше, коли вона ще була зовсім іншою Олею Поляковою, вона тоді тільки починала, і я пам'ятаю, були якісь такі денні шоу, коли я приходила зі школи і перед якимось там молодіжним серіалом а-ля Беверлі Хіллз чи там «Перші поцілунки» була якась така напіврозважальна передача, і туди часу запрошували зірок. І от там була Оля Полякова. Вона тоді тільки починала. Вона навіть тоді трішечки по-іншому виглядала. Вона була більш такою, ну, пушистою. Да? Вона, от вона мені тоді зовні нагадувала з мультфільму «Забава». Пам'ятаєте, такий був мультфільм, там, де принцеса Забава, де вона співала «Маленький домик, та-та-та печка». І от вона така була, така вся білявка, з довгим волоссям, і така трішечки пухнаста, кругле личко, таке, як яблучко. А, і, але потім десь вона щезла і почала повертатися вже після шлюбу зі своїм чоловіком. І от ми можемо припускати, що шлюб, звичайно, був не від crazy, crazy love, не від, не від невимовного кохання, а дещо із розрахунку. І це не є погано, тому що багато хто створює пари, коли от починається цей лише перший період закоханості, коли починається період такого, знаєте, як омана, мана одним одним, коли ти не можеш цією людиною надихатися, надивитися на цю людину, наслухатися її, вона тобі здається найкращою, найкрасивішою, а потім відкриваються всі інші якості і сторони цієї людини, і шлюби розвалюються. А коли ти дивишся на свого партнера більш здоровим поглядом, більш раціональним поглядом, то такі шлюби дуже часто вони і тривають довше. От чому, можливо, вони у шлюбі двадцять років, і чому їхній шлюб е, там не розпався навіть, можливо, після цієї кризи, яка була у них після цього скандалу. І невідомо, що там було ще, тому що вони дуже різні з її чоловіком. Я не говоримо навіть там різниця у віці, а вони, в них різний темп життя. І Оля говорила про те, що з Машою в інтерв'ю, що коли вона, коли він прокидається, вона тільки спати лягає, що вони сплять у різних спальнях, тому що у них зовсім інші ритми і способи життя. Він в неї такий рання пташка, а вона може просто прокинутися тоді, коли вже всі інші давним-давно мали обід. І от саме такий раціональний підхід і вміння домовлятися і тримає, можливо, їх шлюб стільки років. Так от, а Маша, вона нібито у тіні своєї мами, і вона весь час намагається бути, що вона варта своєї мами. І це дуже часто буває у дітей відомих особистостей. Ми завжди, коли дивимося, та мамка помогла, чи батько допоміг. А насправді, якщо так подумати, цим дітям набагато важче у тому плані, що до них більш прискіпливі погляди на них завжди спрямовані. А, тому що там, що, якщо в тебе буде якийсь успіх, мама чи тато допоміг. Якщо в тебе буде не успіх, то ну, природа талантлив, талановитих людей на дітях відпочиває, завжди кажуть. І тому це дуже важко. І Маша каже, я мамі не показую свою творчість, я з мамою не ділюся своєю творчістю. Чому, питає її Слава? А вона говорить про те, що ну, тому що мама там почне робити якісь зауваження, я тоді буду намагатися доводити, доводити це до, абсолют, до абсолютного такого бездоганного стану. І це є так, якщо людина у чомусь є професійна, якщо, якщо вона для вас є авторитетом, то її, саме її зауваження, вони будуть для вас найціннішими, найболючішими і, можливо, варто було б спитати, але ви настільки будете боятися запитати цю людину, що якщо здасться щось не ідеальним, що вона вас просто розчарується. І Маша, вона боїться розчарувати маму, тому вона зараз іде по її слідах, хоче бути співачкою. Вона теж говорить, що вона хоче світову славу, що вона, ну, вона навіть поступила в Берклі, а вона хоче стати на весь світ відомою співачкою. Ну, тобто, абсолютно повторюю те, що говорила мама. Чому це могло бути так? Тому що мами в дитинстві банально не вистачало. Виховувала їх з її молодшою сестричкою няня. Мама займалася кар'єрою. Мама хотіла, щоб її любили усі. Мама хотіла довести собі, і мама Оля хотіла, скоріш за все, довести своїй мамі, що її варто любити. От, можливо, тому Оля і боїться якогось зближення навіть із психотерапевтом, тому що, щоб не заглиблюватися у ті проблеми дитинства, краще їх забути, подавити, переступити, як вона вважає, і йти далі. Але ж це все відбуває, відбивається вже на її стосунках з її дітьми. Її чоловік каже, що коли А старша донька народилася, вона була навіженою мамкою. Так, спочатку вона, можливо, була навіженою мамою, але потім от її такий сценарій, який, скоріш за все, вона перейняла зі своєї родини, тому що вона в якомусь інтерв'ю говорила, що їй мами не вистачало, вона більше часу проводила у бабусі, і коли вона бачила свою не, не дуже красиву маму, що вона там десь іде в дуже модному одязі, вона завжди там була дуже цьому рада і все таке. І Маша зараз говорить те ж саме. Тобто Маша весь час хоче бути схожою на маму, бути ближчою до мами, щоб мама нею пишалася. І в інтерв'ю з Машею, та ж сама Маша Єфросиніна говорить, а ти помічала, як Маша весь час прислухається до тебе, як вона вловлює кожне твоє слово? Ну, звичайно, тому що вона чекає підтвердження того, що вона чогось вартує, що вона гарна, що вона улюблена, що вона хороша. А далі, що ще з цього інтерв'ю можу сказати про Машу? Її запитав Дьомін про те, що скажи, а от коли твої батьки вирішили, що ти вже доросла? Вони кажуть, коли я від них з'їхала. Ну і далі почала поглиблюватися тема про те, що значить бути дорослим. І от вона каже, ну от я ж живу ж не з ними, я з шістнадцяти років живу не з ними, тобто я вже доросла, я від них не залежу. І далі там, що я там, вони мені дали гроші на те, на те. Ну це не є дорослість, це ти, ти фізично живеш е, далеко від них, але ти від них не сепарована. І, і сепарованість у даному випадку зараз це дуже модне слово і дуже багато його вживають про сепарованість від батьків. Від батьків. Е, сепарованість, вона не полягає у тому, що ви живете окремо. Сепарованість, вона полягає у тому, що ви спираєтесь а, на свою думку, на те, що ви не, весь час не говорите в голові, там, що подумає мій папа чи моя мама. Ви, ви весь час не думаєте про те, що аж сподобається це їм чи ні. А Маша весь час до цього повертається, вона не сепарована від них. Тому, тому не можна говорити, що а, вона достатньо доросла і незалежна. Вона ще цього не розуміє. І дуже багато таких от заперечень вона сама собі заперечує у цьому інтерв'ю. Тут я доросла самостійна, ні, а тут я ще, ще хочу бути принцескою. І вона навіть починає, коли вона а, говорить про те, що там я хочу побути принцескою ще, вона починає, в неї змінюється голос, в неї змінюється міміка, вона починає, так, знаєте, нібито кривлятися, нібито пояснювати, ну так, як роблять маленькі дівчатка. А, і знов-таки, це модель взята нею з її родини. Що казав їй тато? Треба, щоб любили тебе, а не ти любила. А, і, звичайно, що можливо в їх родині, що Оля більше до, з тих, хто дозволяє себе любити, ніж та, хто більше віддає своє кохання. І тато вчить цьому доньку, і донька вчиться цьому у тата. І знов-таки ми не засуджуємо нікого, кожен бере те, що він хоче, кожен будує своє життя так, як він хоче. Головне, щоб це було чітке розуміння і чіткий вибір цієї людини, а не вона просто йшла по такій накатаній програмі.
Далі. А що ще можна, перекидуємося знову на інтерв'ю Олі Олексію Суханову, там, де Олексій Суханов брав інтерв'ю у всієї всієї родини. Знаєте, така була картинка, ідеальна родина у себе там у заміському будинку, Оля ідеальна господиня, але що мене дуже, так знаєте, трішечки насмішило в цьому в цьому інтерв'ю, у цьому відео. Ну, починається з того, що Оля каже, я, вона весь час говорить, чесно кажучи. От мене це вже насторожує, коли людина тобі говорить, чесно кажучи, це дуже часто це говорить про те, що зараз вона буде брехати. Або говорити напівправду. Таке, знаєте, замилювання очей, маніпулювання. До речі, Оля дуже гарно маніпулює всіми цими речами, зараз я про це теж скажу. А, оновлена Оля Полякова. От вона каже, що вона була у психотерапії, як вона важко пережила війну, як вона змінилася. Вона почала дуже сильно кидатися такими термінами, такими шаблонами, про які говорять про всі. Про мрію, про те, що як війна відбилася на нас, про те, що ким я прокинулася, що я хочу, що я не хочу. І потім Олексій питає, яка ви мама, і вона говорить: ой, Олексій, а мені видається, що я на сеансі у психотерапевта. Ну і тут я собі подумала про те, що десь там е, гикнув і почервонили щоки у Славі Дьоміна, тому що це його прерогатива поводити себе так, як юний доктор Фрейд. І Оля каже, що зараз тренд на чесність, і всі артисти брешуть, а я от чесна. Ну це, ну, це було настільки смішно виглядало, тому що навіть у тих дорослих дівчатах Оля завжди казала, що а я люблю прибрехати. Чому я не хочу йти до психотерапевта? Тому що я люблю прибрехати. І вон, це її частина. Вона створює історії в своїй голові, і вона сама в них на той час вірить, тому вони в неї вдаються настільки е, ну, ідеальними, щирими, ти смієшся над ними, тому що вона вірить в те, що вона говорить. І вона каже, я, я от чесна, я чесна, але і тут починається там про Фіделя Кастро була неправда. Пам'ятаємо, що вона казала неправду про свій вік. І я ще тоді казала, що там не може їй бути тридцять років, коли вона казала, що їй тридцять років, тому що там мені вже в той час було під тридцять, а я і пам'ятаю, коли я ще була у школі. І багато от на чому, що, що вона, і вона говорить про те, що от я за чесність, я за чесність, все має бути чесно. Ну це знов-таки намагання показати того, що все, що говориться, це неправда, я одна говорю правду, слухайте тільки мене, не вірте е, пліткам. Повертаємося до пліток, про які вони говорили з Машею у інтерв'ю, на екзамені Маші Єфросиніній. А мене, е, об, об, ну, нас з тобою захотіли посварити. Що ж це за люди такі, ті, хто це говорить, і ті, хто у це вірить? Ну, вибачте мене. Е, говорять про всіх публічних людей. І тільки цим ці публічні люди і живуть. Якщо про публічну людину забувають, якщо про неї починають, е, перестають, верніше, пліткувати, про неї починають забувати, вона стає нецікавою, тобто і вже не Не монетизується її популярність, її нікуди не запрошують, немає рекламних контрактів. І вона просто йде в небуття. Тому зірки і створюють про себе плітки, і ця і Оля ж це казала. Чому вони пліткують про це? А хто в це вірить? І Оля приводить приклад, що от як ти, моя подруга, так могла в таке повірити? От Маша, вона б ніколи не повірила. Тобто всі люди каки, а ми такі біленькі і пухнастенькі. Ну це така маніпуляція. І знов-таки Оля дуже гарно вміє маніпулювати своїм почуттям гумору, тим, що вона дуже швидко вміє переводити стрілки. І вона е, достатньо гарно в цьому, ну, вона в цьому профі. Да. А, про українську мову, які вони щирі. І запитав Суханов вже у Алісу, як часто, як багато ти просила, мама каже, що ти просто вмовляла їх перейти на українську мову. Дитина дуже щира, до речі, дуже мила. Вона говорить, я два рази попросила тільки. Але ж ні, ми такі патріоти, ми перейшли на українську. І там от за кадром показується те, як, як насправді в родині вони спілкуються всі ті, все тією ж російською мовою. І знов-таки, це є нормально в тому плані, що якщо все життя людини, люди так спілкувалися, вони до цього звикли, вони намагаються, і це вже є добре. Ну тільки не показуйте оце, знаєте, over, не показуйте це над чимось, що ви вже такі українці щирі. Не, не говоріть е, в кожному інтерв'ю про це, не, не давайте таких от месенджів, тому що вони є хибні і завжди можна в цьому підловити вас. Коли, мов, коли ти говориш е, щирою українською мовою, чистою, і коли ти говориш на суржику. Я теж намагаюся, да, зараз створювати відео українською мовою, але е, весь мій минулий досвід і зараз моя робота з клієнтами, вона впливає на те, що в мене трапляються е, і російські слова, і вклинюються от саме непідходящий момент, і навіть англійські слова, тому що в моєму повсякденному житті я спілкуюся трьома мовами. І от вони в мене йдуть, як такі, знаєте, три паралельні доріжки. І тому мова, ну, не може бути чистою. От. І тому от така оновлена Оля Полякова, щира, чесна, відверта, така, знаєте, жінка така, от знов таки, російською мовою, степенна, така, знаєте, вона врівноважена, вона, це намагання показатися, це намагання на вимогу часу, це спроба бути такою, якщо від мене, від мене вимагає час. Чому? Тому що концерт у, у Палаці спорту. Чому? Тому що проекти, там якась польова кухня чи ще щось там, воно не пішло. І просто потрібно повернутися до того формату, який дуже добре в них вистрілив з Машою. Треба показати, що ми такі дві класні, ми такі дві легкі, ми дві такі е, е, ну, сучасні леді, які всім подобаються. Як вони говорили про те, що нам заздрять, тому що ніхто не зміг зробити того, що зробили ми. Да, в них дуже гарний тандем, вони дуже гарно доповнюють друг друга. Дві такі е, яскраві особистості в тому, що Маша такий нарцис, який весь час хоче показати, який він ідеальний, з ідеальною родиною, з ідеальною кар'єрою. Е, там вона, вона і найкраща мати, і найкраща дружина, і найкращий працівник, і найкраще, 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 найкраще. І такий, нібито, знаєте, галатин Оля, а, яка, в якій поєднане дуже гарно артистизм істероїдної особистості, і, звичайно, в ній є той самий нарцисизм. Без нього публічні люди не бувають майже ніколи, тому що вони інакше їх нічого не буде спонукати чогось досягати. Так от, що я хотіла сказати, проаналізувавши ці три відео і поговоривши про це. Про запит про Машу. Маша – дівчинка, яка хоче бути близькою до мами, яка намагається копіювати маму, котра хоче бути ближчою до мами через те, що вона робить те саме, що робить мама. Вона хоче її копіювати. Чи вдало це, чи ні, час покаже. Але вона має право на самовизначення, вона ще зовсім молоденька дівчинка, майже дитя, вона ще у пошуку себе, вона ще е, має право на свої помилки, на свої якісь е, спроби, якими б вони були вдалими чи невдалими. Час на це покаже, нам це покаже. А про Олю. Ну, Оля Полякова, нічим вона не змінилася, вона така сама, і от її така натура, вона весь час проглядається, вона весь час, навіть коли вона хоче бути такою абсолютно спокійною жінкою, її справжнє я, воно все ж таки вилізає. Тому що б вона, як би вона не говорила, нічого не, не змінюється, вона просто хоче повернути собі свою оту славу, свою оту любов, щоб її знов обожнювали, тому що цим вона компенсує ті свої трабли, які в неї є всередині, травми дитинства. І від цього ніхто не застрахований. Я ще раз повторюю, ми всі родом з нашого дитинства, і те, як будувалися наші стосунки з нашими батьками, вони впливають на те, як ми будуємо наші родини, як ми будуємо стосунки вже з нашими дітьми, тому що ми хочемо чи не хочемо, ми майже завжди перебираємо сценарій, який ми отримали в дитинстві від батьків. І от як Оля хотіла, щоб мама нею пишалася, і вона все життя це доводить, так і Маша зараз намагається зробити так, щоб мама нею пишалася. Плюс вона старша дитина, а це теж накладає певний відбиток. Я про це знімала відео, про те, що яке місце старшої дитини в родині, яке місце молодшої дитини в родині. Тобто вона весь час, в неї є, іде боротьба за увагу мами.
І тому це так і відбувається. Тому що буде далі, час нам покаже. Але демонстративний такий нарцисик Оля Полякова хоче знов запригнути на свого коня. Я думаю, що скоро ми, до нас повернуться дорослі дівчата із гастролями, як вони говорили, і буде той самий формат, тому що одна без одної їм важко. Вони дуже гарно гармоніюють одна з одною, гармоніюють, а вони дуже гарно доповнюють одна одну, і вони можуть такий формат вести дуже-дуже-дуже довго, тому що він легкий, він багатьом подобається. Чесно кажучи, хотіла я почати своє це відео з того, що а, ситуація, яка відбулася навіть цієї ночі, що наш скажений сусід а, продовжує тероризувати Україну, але кошеня а, повністю перемкнула мою увагу, тому я хочу сказати, для чого я знов створила це відео. Цей контент, він є розважальний, відволікальний, для того, щоб ви трішки могли переключитися, подумати, може подивитися на якісь свої риси, які у вас є, чи риси ваших знайомих, чому вони так діють, що вони роблять. І це вас трішки відволіче. Про кризи, про техніки самодопомоги на моєму каналі є відео, ви можете їх знайти, подивитися і, звичайно, їх використовувати. А це відео я хотіла саме присвятити тому, щоб ви трішки відволіклися, подумали про щось інше і, можливо, я відповіла на якісь ваші питання. Лишайте ваші питання під цим відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал, тому що це все допомагає в просуванні. Мене легко можна знайти у будь-яких соцмережах за хештегом «Психолог Елена Литвинова», Інстаграм, Фейсбук, Ікс, бувший Твіттер. Легко можете писати мені в директ, якщо у вас є якісь питання чи вам потрібні консультації. А зараз я всім бажаю, не дивлячись ні на що, гарного настрою, фізичного здоров'я, психологічного здоров'я. До нових зустрічей. Пока!